І на завершення нашого концерту прозвучить одночастинна кантата. Слова і музика Андрія Кушніренка. Виконує муніципальний чоловічий хор «Каменяр», соліст Олег Пахарук, а також народний оркестр народних інструментів імені Василя Лазорищака.
Боже великий, святий єдиний Боже, від ворогів бережи Україну, Боже. Дай Боже щастя. Нас бережи від лихої напасті, Боже, Боже. Дай, Боже, сили нам кожної днини, дай, Боже, доброї долі пошли Україні, Боже. Молюсь за тебе, Україно, вітчизна, матінка свята, на світі ти тепер єдина, за тебе я молюся я, о рідна Україна. О Боже, ласки дай людині, добра народу України, дай миру, злагоди, спаси нас, Господи, спаси, помилуй.
Боже, прости нам провини, нам сохрани Україну на многі літа, на многі літа, на многі літа, многі літа.
Народний оркестр народних інструментів імені Василя Лазорищака. Дякуємо. Просимо ще присісти, адже на нашому сьогоднішньому вечорі спомені присутні гості. Ми щиро, з приємністю вітаємо їх і запрошуємо до слова. Слово має Береза Роман Павлович, директор Львівського державного обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи, кандидат педагогічних наук, доцент.
Ваше Преосвященство, шановні стрияни, сьогодні у цій залі відбувається справді велике дійство. Мабуть, важко назвати цей захід вечором пам'яті, тому що пам'ять може мати своє свято, і сьогодні це свято іскриться у душах і серцях усіх тих, хто знав цю велику людину. Українська духовна культура, зокрема в жанрі інструменталістики, дала світові безліч видатних імен, ті, які створили велику національну науку органологію, науку про вчення, про музичні інструменти. Засновником її був великий Микола Віталійович Лисенко, його почин продовжив Гнат Мартинович Хоткевич, а після того була ціла низка імен, які уславили українську народну інструментальну музику по усіх широтах на увесь світ. Мабуть, кожне із цих імен – це великий космос нашого мистецтва, нашого духовного мислення. Але були серед тих і люди, які займали дещо скромніші позиції. Вони справжніми ратаями були на ниві нашого музичного мистецтва у маленьких містечках, у прекрасних провінціях, на чудовій нашій Галичині. Пан Василь саме належав до тих, хто скромно, мужньо і чесно виконував свою мистецьку місію. Уродженець українських територій сучасної Польщі, він зазнав страхіття Вісли. Він здобував кожен день свого життя у великій натхненній праці, розвиваючи свій непересічний талант. І, мабуть, сьогодні те, що відбувся такий вечір у славному місті Стрию, це велике визнання духовності нас, як українців. Якщо ми вміємо шанувати своїх справді великих, чудових представників, ми вічні як нація, ми маємо завтрашній день, ми маємо велику перспективу. Сьогоднішній вечір – це відповідь на велике запитання. Чи може утворитися нація і її культура, якщо вона не пам'ятає своїх найкращих представників? Якщо сьогодні всі воєдино у цих оплесках, у цій увазі, ми ствердили саме відповідь на це питання, що ті, які серед нас стали найкращими, вони сьогодні достойні цієї пам'яті, то відтак і цей народ має велику перспективу.
Напевне, справедливо було сказано одним із мудреців: серце, зігріте любов'ю музики, ніколи не охолоне. Серце Василя зупинилося тоді, коли в Україні була холодна днина, 19 грудня. Але цей день не остудив його серце, тому що воно перестало битися, але залишило для всіх нашу вічну мелодію, нашу вічну пісню. Тож сьогодні хочеться справді подякувати усім, хто долучився до цієї вічної теми, хто вшанував достойника нашої народної музики, хто сьогодні разом з нами аплодував і витав у цьому залі. Усім, хто сьогодні відкрив своє єство назустріч прекрасному, тій пісні, яку залишив для України Василь, наш музикант, наш побратим, наш земляк. Велика дяка вам, велика слава усім, хто продовжує цю незламну традицію, традицію національної пам'яті. І маю сьогодні таку почесну місію від ще одного вашого славного краянина, заступника директора Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької, учня пана Василя. Це того чоловіка, який завжди дуже трепетно говорить про свою малу батьківщину, про славний Стрий. Це Юрій Гнатківський, який передав зображення цієї справжньої мистецької святині України, Львівський оперний театр, даруючи цю картину рідній школі, даруючи цю картину пам'яті про великого свого учителя. Нехай справді ця річ буде окрасою прийдешніх здобутків нашої Стрийської музичної школи і усім тим, хто сьогодні підтримує мистецтво наших галичан. Спасибі.
До слова запрошується Федун Микола Михайлович, методист вищої категорії методичного кабінету управління культури Львівської обласної державної адміністрації.
Шановна громадо, я в ті часи був інспектором по навчальних закладах управління культури обласної державної адміністрації, який безпосередньо займався навчальними школами області. Школою весь час займалися різні комісії. Школа була поділена на різні колективи. Доходило до того, що і члени комісії, які розбиралися в школі, падали і приїжджала скора поміч, і починали членам комісії надавати допомогу. Така була ситуація в школі. І спочатку вирішили поставити Василя Федоровича завучем. Думали, що, можливо, та ситуація покращиться. Але все одно ніяк ситуація не покращувалася, і тоді винесено було питання про роботу Стрийської школи, бо інакше не можна було. Стрийщина – це одна із кращих базових шкіл була у нас в області, а роботи як такої якісної не було. І тоді було поставлено питання на колегію обласного управління культури. Тоді колегію очолював син знаменитого Стефаника. Знаєте, напевне, що він був головою обласної адміністрації і був на пенсії, очолював нашу колегію. І на колегії колегія вирішила, що директор, яка тоді займала цю посаду, не відповідає займаній посаді, і було доручено керівництво замінити. На деякий час було призначено Василя Федоровича, виконуючий обов'язки, а потім через якийсь період постало питання назначати директором, бо було сумнів в тому, що він молодий, що не має ще аж такого великого досвіду. І все ж таки по настоянню відділу навчальних закладів, в якому ми безпосередньо займалися, його було призначено директором. Я думаю, що цей невеличкий період, який він очолював школу, по-перше, в школі стало все нормально, навчальний процес почався, і ситуація стала так, як повинна бути в такій базовій школі, як Стрийщина. Но період той невеличкий, який він пропрацював, я думаю, що все-таки він ввійде в історію Стрийщини, оту сторіччя, яке ви зараз будете відмічати школи, ну, напевне, з золотою сторінкою зайде в історію школи. Я хочу подякувати оркестру, який безпосередньо займається і показав таку прекрасну програму на честь на честь Василя Федоровича. Дуже дякую вам всім за вашу роботу, за вашу ініціативу, що ви продовжуєте роботу Василя Федоровича. Дякую.
Слово має Бойко Богдан Іванович, начальник Стрийського міського відділу культури, заслужений працівник культури України.
Дякую. Всечесні отці, високодостойна стрийська громадо, я сьогодні стою тут перед вами, і мені гордо, що в Стрию, на Стрийщині, такі жили, працювали і творили люди. Люди з великої букви, українці, митці, які, не жалкуючи свого здоров'я, сили, а деколи й матеріальних статків, робили великі справи. Я не зможу сказати дослівно, але хотів би, продовжуючи тему Романа Павловича, зачитати короткий вислів великого каменяра Івана Франка, який сказав наступне. Тільки маючи відомості про найбільше число дрібних і зовсім дрібних діячів, ми зможемо сягнути у глибінь народного організму, в ті найменші, найдрібніші пружини і мотори народного відродження, а відтак зможемо відповідно оцінити праці і заходи видатних людей. Остап Нижанківський, Олекса Бабачкевич, Євген Лисницький, Нестор Нижанківський, Ярема Скибінський, Тарас Микитка, Зенон Ташак. Цей перелік можна продовжувати. І коли комусь треба було підтримати цю естафету великих людей, в Стрию В Стрийській музичній школі знаходяться такі, як Ольга Заєць, знаходяться такі, як Юліс Фельдман, а пізніше прийдуть молоді, завзяті, як Василь Лазорищак, Володимир Бебешко, Левко Бебешко. З'являться прекрасні музиканти на кшталт Романа Никифоріва, Зиновія Сиротюка, Володимира Гущака, Ярослава Бонзяка, Ігоря Михайліва. Нічого випадкового в цьому світі не відбувається. Все має своє логічне і зрозумілий вислів. І тому поява на творчому горизонті такого музиканта, як Василь Лазорищак, було зумовлене тими історичними традиціями, які є, були і будуть розвиватися на Стрийщині. Я щиро сьогодні хотів би всім вам, хто був в тому залі, хто, можливо, в молитвах, хто, можливо, в думках згадує Василя Лазорищака, я хотів би вам сьогодні подякувати, тому що, маючи таких українців, таких музикантів, таких щирих, добрих людей, ми маємо велику перспективу. Дякую Господу Богу, що в моїй долі відбувся цей чоловік. Можливо, я був іншим. Але так як він мене, оцього молодого вчителя, який прийшов викладати музичну школу, навчив все: і викладати, і музикувати, і диригувати, а потім будувати майбутнє, я за це вдячний йому достеменно і до кінця життя буду. Не хочу на мінорі, хочу в мажорі, тому що ростуть діти, виховують викладачі, ці, які сидять сьогодні на сцені, майбутніх музикантів, серед яких будуть і Ріхтер, і Чайковський, і Глінки, і Лисенки. Я вірю в це, тому що це наше призначення. І цю свою історичну місію достойно виконують ці викладачі, ті музиканти, які сьогодні були перед вами. А інакше й не може бути, тому що наша Стрийська музична школа, одна із найстаріших шкіл в Україні, дійсно є кузнею тих кадрів, які так зараз потрібні для України. Неважливо, чи вони стануть музикантами, чи вони стануть артистами, але вони стануть істинними патріотами своєї землі і прославлятимуть Стрий, Стрийщину, за межами краю. І хай словами великого Шевченка наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де ваша слава, слава України. Хай творяться справи, хай пишеться музика, хай дзвенять пісні. І все ми сьогодні складаємо тобі, дорогий краю, на той алтар. Так, як це робив тихо, спокійно, виважено, але впевнено великий музикант, прекрасна людина Василь Лазорищак. Слава Україні! Слава Василю Лазорищаку! Слава вам всім і дякую!
Душі схиляємо нині до пресвятих молитов. Боже, зішли Україні віру, добро і любов.